Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з шістнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу на період з шістнадцятого по двадцяте лютого. Отож, неділя та понеділок прийдуть при спадаючому місяці в знаці Терези. Що ми можемо тут зробити? Це для тих, хто живе в теплих країнах та має теплиці, які мають тепло. Отож, можна посадити картоплю в теплиці або в теплій країні, посіяти насіння буряку та моркви. Зробіть це, будь ласка, з сімнадцятої до двадцятої години вечора. шістнадцяте та сімнадцяте гарний час для роботи з розсадою. І теж з сімнадцятої до двадцятої, але нагадую, це знак стихії повітря. Тому, будь ласка, обов'язково завчасно зволожуйте ґрунт, не поливайте розсаду, польєте її вісімнадцятого. Для квітів актуальні посіви, робота з розсадою, тобто пікірування, перевалка, пересадка, зелені операції. Для кімнатних рослин теж актуальні зелені операції. Але поливи та підживлення ні в якому випадку не плануємо. Це знак стихії повітря, рослини в цей час дихають. В саду можна при гарній погоді обрізати рослини і проводити зелені операції. Зелені операції для садових робіт більш актуальні для теплих країн. Зелені операції на будь-яких рослинах шістнадцяте сімнадцяте добре, збираємо врожай в ці дні, робимо різні заготівлі, але не займаємося квашенням капусти. Настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини, можна піти на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте – два дні чиста енергія Скорпіону, і тут ми окремо розглянемо ці два дні. Отож, вісімнадцяте дев'ятнадцяте можна посіяти насіння цибулі на розсаду. Хтось питав, вже не один, можете використати цей день. Скорпіон та ще й під управління Марсу цибуля буде добра. Можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, посадити трохи ранньої картоплі, посіяти насіння буряка та моркви, але це в теплицях для теплих країн. І все-таки це продукція не для того, щоб зберігатися. В терезах продукція зберігатися буде довго, а в цьому знаці все-таки менше.
Так що, будь ласка, занотуйте собі цю інформацію. З розсадою можна працювати вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, гарні дні. Для квітів можна працювати з розсадою, поливати та підживлення проводити органічними добривами. Для кімнатних рослин теж актуальні поливи та підживлення органічними добривами та пересадка кімнатних рослин. Поливи дуже ефективні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, підживлення теж ефективні, але підживлення органічними, будь ласка, добривами. В саду актуальний захист від гризунів та прибирання саду. Не проводимо зелені операції вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, не збираємо врожай для збереження, це для теплих країн актуально. Не робимо ніякі заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю можна піти. Будьте уважні, льод. Дуже важливо знати, щоб небезпека, небезпечно було вам займатися цією справою. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Ну що ж, у нас залишається ще один день, двадцятого лютого. Тут буде перехід місяця із знаку Скорпіон в Стрілець о чотирнадцятій п'ятдесят чотири. І ще й до всього це у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу. Тому в цей час не плануємо на двадцяте посіви і не працюємо з розсадою. Для квітів актуальні поливи та підживлення до чотирнадцятої тридцяти. До речі, і для кімнатних рослин теж ці два агроприйоми і захист від шкідників та хвороб проводимо. Для будь-яких рослин поливи та підживлення двадцятого треба завершити до чотирнадцятої тридцяти. В саду прибирання саду, якщо є така потреба. А якщо нема потреби, будь ласка, в цей час не хвилюйте, просто не хвилюйтеся, що ви щось не встигаєте, встигнете, але можна просто відпочити, піти в садочок, якщо гарна погода, побути там з рослинами і подивитися на сонечко, на небо, і поспілкуватися з пташками. Будь ласка, обов'язково займати, займайтеся підгодівлею пташок. Дуже важливо їм зараз допомагати. Зелені операції не плануємо, не проводимо на двадцяте. На двадцяте також не збираємо врожай для заготівлі і не робимо самі заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось риболовлю можна організувати. І поливи та підживлення для кімнатних овочів будуть актуальні тільки до чотирнадцятої години тридцяти хвилин дня. Потім уже в знакі, в знаці стрілець, це знак стихії вогню, краще рослини не поливати та не підживлювати. А якщо поливи там ще трошечки можна, то підживлення небезпечні. Ну що ж, наступна рубрика тепер у нас «Місяць для будинку для здоров'я» з шістнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Цей період у нас ретроградний Марс продовжується, і дуже важливо розуміти, що в цей період не буде при ретроградному Марсі ніякої енергії для розвитку проєкту чи справи. На жаль, от такий період, спадаючий місяць, але навіть при спадаючому місяці, якби був Марс прямий, до речі, мене спитали, коли ж можна до кінця лютого хоч щось зробити, розпочати. Там є два дні, двадцять п'ятого, двадцять шостого. На жаль, дуже складні зараз на небі справи з енергіями між планетами, тому дуже складний період для того, щоб отримати гарний результат, починаючи якусь справу. Та і покупки теж. Тому ми не плануємо з шістнадцятого по двадцяте ніяких справ нових, нових ідей. Ні, за ідеї записувати це можна, але починати ні в якому випадку. І не купуємо дорогі речі. Особливо це стосується речей там, де є хоч малесенька частиночка металева. Дуже-дуже будьте уважні. Ну що ж, тепер пішли в будинок з шістнадцяте сімнадцяте. Груба камін, повинно бути все норма. Тільки якщо буде сильний вітер, циклон, то може бути повернення диму в будинок. Так що тут дуже уважно треба бути. Плануємо на шістнадцяте сімнадцяте стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбуємо волосся органічними фарбами і миємо волосся. Можна запланувати і провести якраз в неділю, співпадає гарно і буде день такий, що можна і відпочивати, і сауну запланувати шістнадцяте, сімнадцяте ні. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати шістнадцятого, сімнадцятого, а очищення шкіри у нас на спадаючому місяці йде без перерви. Отож так. Очищення організму можна провести шістнадцятого, сімнадцятого, можна займатися справами рукоділля. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання не плануємо, ремонтні роботи можна проводити і провітрювання речей при гарній погоді теж можна. Далі у нас вісімнадцяте дев'ятнадцяте в знаці Скорпіон. Два дні, а двадцятого окремо розглянемо, там у нас будуть уже справи ділитися. Отож, вісімнадцяте дев'ятнадцяте знак стихії води Скорпіон, тому завжди буває дим, так що будьте уважні з грубою та каміном. Не можна на вісімнадцяте дев'ятнадцяте планувати стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбувати волосся не можна, та ще й мити волосся в знаці стихії води не можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою будуть гарно працювати маски вісімнадцятого дев'ятнадцятого дві доби. Очищення шкіри продовжується, так. Очищення організму ще можна провести вісімнадцятого дев'ятнадцятого вже ні. Рукоділлям не займаємося в Скорпіоні.
Тісто під час стихії води дуже пливе, дуже складно з ним працювати, ми не працюємо в цей час. Прання і прибирання – ось що буде якісним. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте вівторок та середа в Скорпіоні, спадаючий місяць, гарна, якісна, гарне якісне прання та прибирання. Але ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і провітрювання речей теж не плануємо, не проводимо. Знак стихії води. двадцятого лютого ось такий у нас день, коли тут будуть е, все-таки більше працювати енергії, бо до чотирнадцятої п'ятдесяти трьох ще енергії Скорпіону. Можливий дим, так що будьте уважні. Більше, ближче до вечора там уже диму не повинно бути. І тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, фарбування волосся і миття волосся. Вранці до п'ятнадцятої години не робимо цього, а вже після п'ятнадцятої години, будь ласка, гарний час, стрільці, це можна робити. Сауну не плануємо, не проводимо, догляд за шкірою. Маски працюють, ефективні будуть до п'ятнадцятої години дня, до чотирнадцятої краще, ну, до п'ятнадцятої це саме пізній час. Очищення шкіри продовжуємо без перерви, очищення організму не займаємося, рукоділлям не займаємося двадцятого. Тісто вже повинна бути норма, накладається енергії двох знаків, знак стихії вогню на знак стихії води, повинно бути все добре. Прання прибирання, будь ласка, завершіть до чотирнадцятої години дня. Після чотирнадцятої якість вже буде не такою. І у нас залишаються ремонтні роботи та провітрювання речей на двадцяте не плануємо. Недобрий час для цих робіт. Тепер продовжуємо цю рубрику і розглянемо більш детально здоров'я. шістнадцяте та сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Терези, це вже спадаючий місяць, але в цей час вразливі такі органи, будьте уважні, нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. І в цей час, як ви бачите, у нас які органи всі, урологічні операції в цей час не не плануються, не проводяться. Але можна проводити спадаючий місяць операції в області голови, можна йти вже в стоматологію і займатися зубами. І ще, будь ласка, дуже важлива підказка – це Терези. Тримайте в теплі в ці дні ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Якраз ці органи будуть під ударом. Так що будьте уважні. Наступний період у нас вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте – це енергії Скорпіону. Місяць в знаці Скорпіон. В цей час вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система.
Зразу ж хочу попередити, що треба тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. А як бачите, вони всі під ударом. На цей період не можна планувати і проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час, будьте уважні, можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Так як це спадаючий місяць, то в Скорпіоні можна займатися справами в стоматології, можна проводити операції на голові, можна лікувати гайморит, дихальні, дихальні шляхи, видаляти гланди, аденоїди. Ось такий у нас період, це у нас з вісімнадцятого по двадцяте. Але у нас двадцяте ще будуть працювати вже енергії в четвер ще одного знаку. Це після чотирнадцятої п'ятдесят три починається період знаку Стрілець. А ви знаєте, що шість годин завжди переход із знаку в знак, тому на двадцяте є ще ось такі е, попередження. Поради. В Стрільці двадцятого лютого можуть бути проблеми з печінкою, тому що в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна на двадцяте планувати та проводити операції на печінці та інші операції, порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. І не плануйте, не проводьте в цей час ортопедичні операції. Можуть загострюватися такі хвороби на двадцяте лютого, будьте уважні, може в цей час знову ж дати про себе цироз, гепатит може виникнути або проявитися вже, гіпертонія в цей час може загострюватися, ішемічна хвороба серця. І дуже небезпечні в період Стрільця бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але спадаючий місяць можна лікувати органи дихання, до речі, і операції можна проводити на органах дихання, можна лікувати гайморити, кон'юнктивіти, а також, а також мігрені, гіпер- та гіпотонії. Можна лікувати щитовидну та вилочкову залози. І в цей час гарно проводити сканування різних органів. Але нагадую, це все-таки ближче, після, ближче до п'ятнадцятої години, після п'ятнадцятої можна отримати гарний результат при скануванні різних органів. Ну що ж, у нас на цьому завершується спеціальний випуск всіх наших справ з вісімнадцятого Вірніше, з шістнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо всім удачі, щастя, успіхів у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях обов'язково, миру та добробуту. Що ж, ми з вами зустрінемося вже в новому відео на нашому каналі. А зараз бувайте всі здорові!